Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як я готую сирний пиріг. Сьогодні в Америці День подяки, і ми збираємось на вечерю у моєї дочки і зятя. Я вже пожарила млинчики, відварила все для вінегрету, хочу порізати. І збираюся зробити сирний пиріг, тому що діти мої і зять полюбляють цей пиріг, а у них зараз зовсім немає часу для готовки, тому що вони вчаться. І я буду робити сирний пиріг. Сирний пиріг я роблю в три етапи. Перший етап – це тісто. Для тіста потрібно одне яйце, 3 столові ложки цукру, але я беру 2 десертні ложки цукру, стараюсь цукру менше їсти, 40 грам вершкового масла. Ось у мене є ваги, я вже відрізала 40 грам вершкового масла. Коричневий це у мене такий цукор, купила його в Costco, 3 ложки муки, розпушувач, але замість розпушувача я беру соду і яблучний оцет, а також ванільний екстракт. Все. У мене зламалася селфі-палка, тому я буду відключати відео, робити, а потім показувати, що в мене вийшло. Значить, для тіста мені потрібно відділити один жовток від білка. Білки я буду складувати ось в цю таку посудину. Потім я зіб'ю міксером білки з цукром, а жовток піде в тісто. І також масло треба м'яке, ну, я зазвичай його розтоплюю на плитці в маленькій посудині. Потім покажу, що в мене вийшло. І змішати всі інші інгредієнти. Це дуже просто. Так, я вже відділила один білок від жовтка і зараз розтоплюю на маленькому вогні вершкове масло. Потім я добавлю соду з уксусом. Якщо вийде дуже густе тісто, я інколи додаю кефір чи йогурт, що є таке. Тісто повинно бути як густа сметана, мабуть, не дуже рідке і не дуже густе. І потім я добавлю ванільний екстракт, цукор і мука. Муку я просію. І потім покажу, як у мене вийшло тісто. Так, я розтопила вже вершкове масло. Зараз через якийсь час добавлю жовток, щоб він не зварився, хай трошки охолодне це масло. І добавлю інші всі інгредієнти, і в мене вийде середньої густоти тісто, як сметана. Не дуже рідка і не дуже густа.
Так, змішала я всі інгредієнти. Ось так вийшло таке тісто. Я трошки додала йогурту сюди. І тіста виходить небагато, я зразу кажу, та у мене є така формочка, а це манка. І я зараз формочку змащу олівковим маслом і присиплю трошки манки, а потім викладу тісто. І по рецепту тісто повинно стояти в духовці 20 хвилин при температурі 180 градусів. Але якось в Америці в мене виходить скоріше. Я виставляю тут на 400 і виходить скоріше. Я так дивлюсь, щоб у мене колір був як у цього підносу. Не такий темний, а трошки світліший, як какао таке. І дістаю це тісто з духовки, а потім викладаю один шар сиру. Ну, в моєму випадку це буде рікота. Ось я вже приготувала рікоту. І я потім покажу. В рікоту додається два жовтка яйця, а білки я покладу сюди, і потім я зіб'ю. І ще в рецепті в оригінальному є, що в сир додається 50 грам вершкового масла. Але я ніколи не додавала ні в домашній сир, ні в рікоту, тому що домашній сир він і так жирний, і в рікоту не додаю, і мені дуже подобається. Я стараюсь додати менше цукру і менше жиру. І в цей сир, ще в рікоту, додається 2 жовтка яйця і 3 столові ложки цукру. Але ж я знову, я беру не столові ложки, а десертні. Потім я дістану і покажу, коли буду додавати. Все. Тіста виходить небагато, я його просто розмазала по цій формі, але там є сода з яблучним оцетом, тому він підніметься. Але хто любить більше тіста, можна зробити двійну норму. Я люблю так, щоб поменше тіста і поменше цукру було. Ось так. І зараз я поставлю по рецепту на 20 хвилин в духовку, але в моєму випадку буде менше, я так думаю, я потім скажу. А в цей час я поїм, бо вже дуже їсти мені хочеться. Так, ось дістала я тісто з духовки, воно такого світло кольору, як какао. Поки тісто стояло в духовці, ну, треба дивитись, я вдома робила в газовій духовці, і в мене в рецепті було написано 20 хвилин. Але в цій духовці в США я виставила на 400 градусів і, мабуть, хвилин 10 десь. Треба дивитись, тому що може згоріти, будьте уважні. І поки тісто стояло в духовці, я додала в рікоту 2 яйця, не перемішала, щоб показати, і Дві отакі десертні ложки цукру, можна і менше. Рікоти тут 425 грам. Інколи я кладу дві пачки, моя дочка любить більше, але у мене зараз була одна пачка, і я зробила одну. І поки все це в мене тісто стояло в духовці, я взбила три білки тут в таку пінку. І все. Зараз викладаю сир на тісто і ставлю знову по рецепту на 20 хвилин. Але я кажу, треба дивитись, у кого яка духовка. Ось так. І ще скажу, що, мабуть, в тісто все-таки краще додати трохи кефіру. Я не пам'ятаю, цьому рецепту більше 30 років, а книжку з рецептами я залишила вдома. Я роблю по пам'яті. Можливо, там є 2-3 ложки кефіру. Тому що так без кефіру виходить густе тісто. І я додала все-таки трошки йогурту. Так що дивіться самі, щоб тісто було як середня така сметана, не рідка і не густа сильно. Все, виклала рікоту на тісто і буду ставити в духовку. І ще раз збивати білки, тому що, бачите, воно трошки сідає. І поки буде стояти в духовці, я помию весь посуд і взіб'ю ще раз білки з цукром. Я стала збивати спочатку без цукру, а потім додала цукор. Кажуть, так краще збивається. Все, ставлю в духовку по рецепту 20 хвилин, але я буду дивитись. І я вже спішу, тому що я знімаю відео, бачу, що я можу спізнитись на вечерю. Так що, якщо щось не так, вибачайте, я спішу. Більше не буду знімати рецепт, коли я кудись збираюсь.
Так, дістала форму з рікотою і з тістом. Там видно, що дуже тонкий слой шар тіста. І побільше рікоти. Коли дві пачки я додаю рікоти, дочка любить, так це майже повна-повна форма. Все, збила я білки, ось видно, збила добре, збивала багато разів. Зараз я викладаю в духовку. І по рецепту там теж, по-моєму, 10 чи 20 хвилин. Але я не відходжу від духовки і дивлюсь, щоб воно таке було жовтого, світло-жовтого або такого кольору, або як какао, такий, і дістаю. Все, я вже спішу, а то мені скоро в гості. Все, виклала білки на рікоту. Це вже третій шар. Перший шар – це тісто.
Вон видно, тоненький такий. Другий шар рікоти, третій шар – це білки, взбиті з цукром в таку пінку. Викладую в духовку.
І буду дивитись, скільки 5-10 хвилин. Ну, кожний дивиться по своїй духовці. Так, дістала я пиріг з духовки. Якось на відео верх не дуже гарно виглядає. Ну, це тому, що цей у мене цукор крупний, коричневий і крупний, і тому якось його видно. До того у мене трошки було білого цукру, виглядав покраще. Але я вам скажу, дуже смачний і гарний пиріг. От бачите, три шари видно. Так, це я приготувала вінегрет, там уже змішаю. А це млинчики, теж я встигла вранці зробити. А це пригощу я такими вафельками. Мій зять любить. І я вчора купила в Костко. Все-все, біжу збиратись. Якщо хто хоче спробувати цей пиріг, я рекомендую, він дуже смачний. Надію, що у всіх все вийде і вам сподобається мій рецепт. Гарного вам дня подяки всім. Жалко, що в Україні немає такого свята, я б його ввела. Дуже мені подобається це свято. Треба завжди людям казати дякую за те, що про вас помнять, що вам допомогли, ну і так далі. Дякую, це дуже добре слово. Все, до побачення. Дякую, що дивились моє відео. Пробачте, якщо щось не так, але я дуже спішу в гості. Все, до побачення. Надію, що все буде добре.